Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми поговоримо про термін «гард». Він багатозначний за своєю сутністю, але найголовніше його значення – це захисник. Якщо ми говоримо про ситуацію, яка склалася історично в добу Київської Русі, то вікінги називали Русь містом, е, землею, яка має велику кількість міст, тобто Гардарікою. Знову ж таки, найголовніше слово «гард», яке захищає. Е, з іншого боку, коли ми говоримо про зброю, е, зокрема про холодну зброю, е, частина навершя е, в шаблі, е, в мечах е, або в якомусь іншій холодній зброї називалася гардою, тобто те, що захищає е, руку бійця. З іншого боку, термін гард, якщо ми говоримо про ситуацію на півдні України, пов'язаний з Гардівською паланкою. Тобто це знову ж таки поселення козаків, фактично фортеця козаків, яка захищає населення від поневолювачів турків чи татар. Таким чином, ми маємо чудове слово гард, яке в процесі свого історичного довгого розвитку показало найголовнішу свою функцію – функцію захисника. І навіть зараз, під час російсько-української е, війни, е, південь України виступає своєрідним гардом, захисником, щитом е, української території і всієї європейської цивілізації від е, диких орд е, росіян. Тому, коли ми говоримо про населення колишнього Южноукраїнська, звичайно, громада сама повинна визначати, яку назву обрати – Південноукраїнськ чи Гард. Але якщо ми залишаємося на позиції Південноукраїнська, це повернення до пострадянської дійсності. Якщо ми зберігаємо назву Гард, ми повертаємося до давніх традицій козацтва і давньоруської держави і переходимо на новий рівень розуміння своєї історії. Зрозуміло, визначати все повинна громада, а ми можемо лише допомогти їй.